Білого ян головою евакуюють дітей. з Нової Єлизаветівки прифронтового села біля залитку. Ситуація на цьому напрямку вкрай складна, село постійно під обстрілами. Сильно стріляють тут. Звісно, вон два дрони. Один лежить не зірваний, а один тільки що та саме розірвалося. На верхній улиці. Зараз цього мішканка показує нам, де знаходяться на російські дрони, так як з нами є експерт на Багато людей взагалі виїхало з села зараз. Та да багато. Тут залишилося, ну, може, сім'ї. 7... Я не знаю. Може. Сім'ї 15. Коли стріляти починають? Зранку чи ввечері? Цілу ніч і цілий день. От сюди можна до хазейлі зайти з коси. Доброго дня. Тут yeah, у вас хлопці, щось ви, прилетіло. Ви, ви вже, вже хлопці військовий роз... зірвали його. Зірвали, так? Да? Так, да, вон вони зірвали. А де лежав? Ось тут. Отут. прямо тут ліг, да? Ну, да. так? Ось такий з бомбою, так? А, а, ну так, він оцей половину. Як з є. А батарея хлопці. Батарея відлетіла, та, він не зірвався. Хлопці його оттуди отягнули, там зірвали. А другий до сусідів а, а, другий от... ось не до сусідів прилетів і взірвався. Сьогодні дрони. Сьогодні ось, дрони задовбали. Два і всі. Бувшось. Один тут упав, Дуже... а через півгодини прилетів сусіда. Той так. зірвався в сусіда в дворі. У дворі він зірвався. Готовы с нами їхати? Да, он не туда. Сейчас. Давайте поможем. Давай, давай, там холодно. Носочки, ботиночки. На батаре будет более сильное стрельцо. Сильно стреляют у вас тут. Да. Тебе страшно? Да. Ты хочешь отсюда уехать? Да. Куда же? Уезжает. Уезжаешь? Сегодня наш экипаж разом с волонтерами выехали в Покровский район села Елизаветівка. Там у нас знаходилася родина батько, мати і дівчинка 13 років, яку ми успішно вивезли, в безпечне міста. Селища знаходяться близько к ліні, к лінії зіткнення. Дороги постійно під ворожим обстрілом. Це і фіпіві дрони, і артилерія. Ну, без, Автомобіля броньованого без системи радіоелектронної боротьби це дуже тяжко зробити. Хочу звернутись до мешканців Донецької області, родинам з дітьми, щоб вони виїжджали в більш безпечні місця, не наражали себе на небезпеку.